Так, всім підписникам та гостям каналу привіт! Ну що, сезон сіна, працюємо, народ. Бачите, одночасно і тюкуємо, і зразу тракторцем ганяю, збираю. Толя, всім привіт! Я вже пару тюків накидав. Таке, погода сьогодні нормальна, але на вечір дощ показує, то треба його убрати, звісно, до вечора. Сам кидаю, сам під'їжджаю, а дядь Толя що робить? Правильно, складає. Трошки, трошки тюків буде. Зараз, звісно, не заберу, прийдеться два рази їхати. Ну, штук 40 точно візьмемо. Так, під'їжджаємо далі і кидаємо.
Так, нагрузив, вон, дивіться скільки. Десь під 50 тюків улізло. Дядь Толя розклав, звісно, так. Профік, да, дядь Толь? Так, поїхали розгружати. Потім ще раз приїду, бо ще на раз, коротше, лишилося. Ще тюків 30 буде. Так що везу додому, сіновал, там з батьком складемо і знов приїдемо. Так, друзяки, ну що, приїхали по другу ходочку. Вже вон пів прицепа нагрузили. Продовжую. На вечір дощик передає, то треба прибрати, да, батянь?
Да.
Треба, батя каже, забрати його і в сіновал, щоб сухенькі лежали. Так, під'їжджаємо, що трошки осталось.
Так, і лишилось два тюка. Ну, бачите, спокійно влазить 40 штук, без питань. В попередній прицепчик влізло 50 чи 48 десь отак. Ну, нормально. Так, поїхали. Бать, ну що там, скільки вийшло тюків з цього поля? Коротше, батя каже, 110 тюків, народ, вийшло з такої невеличкої полянки. Ну, нормально, нормально. Так що їдемо, розгружаємо. Отаке на сьогодні відео. Кому сподобалося, як ми працюємо. Так що пишіть, коментуйте, підтримуйте. Всім пока.